Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні в цьому відео ми навчимося в'язати ось такий візеруночок спицями. Рапорт візерунка складає 4 петлі в ширину та 4 ряди у висоту. Тож, давайте розпочнемо наше навчання. Для зразку ми набираємо 4 рапорти плюс одну петлю симетрії плюс 2 кромочних, тобто 19 петель зручним для вас способом. От ми з вами набрали 19 петель. Знімаємо кромочну, пров'язуємо одна виворотня петля. Тепер між третьою і четвертою петлею вводимо спицю між петлями, ось тут бачимо, вводимо спицю, захвачуємо робочу нитку, витягуємо, як наче петельку, не пров'язуючи. Тепер наступну петлю на спиці пров'язуємо лицевою. Тепер витягнуту нашу петельку ми продягаємо через тільки що пров'язану лицеву петлю. Наступна у нас петля виворотня і одна лицева петля. Ось так у нас виглядає один рапорт в ширину. Продовжуємо далі. Одна виворотня петля. Заводимо між третьою і четвертою петлею, заводимо спицю, витягуємо робочу нитку. Наступну петлю ми на спиці пров'язуємо лицевою, потім ми протягуємо крізь витягнуту петлю, виворотня, лицева, знову виворотня, між третьою і четвертою петлею вводимо спицю, захвачуємо робочу нитку, витягуємо. Наступну петлю пров'язуємо лицевою, протягуємо витягнуту перед цим петельку, виворотня, лицева. Знову виворотня петля, між третьою і четвертою петелькою витягуємо нитку, пров'язуємо лицева, протягуємо витягнуту петлю крізь неї.
Виворотня, лицева, петля симетрії, наша виворотня петля і кромочна. Повертаємо наше полотно. Другий ряд ми пров'язуємо по малюнку гумкою 1 на 1. І так саме ми пров'язуватимемо і четвертий ряд. Лицева, виворотня, лицева, виворотня і так до кінця рядочку. Пров'язуємо самостійно. Третій ряд знімаємо кромочну. У нас наш візерунок зміститься трохи вліво в шаховому порядку, тобто на дві петельки вліво. Пров'язуємо виворотня і лицева, це як уявні наші петлі симетрії. Тепер починаємо пров'язувати наш рапорт. З самого початку виворотня, заводимо між третьою і четвертою петлею спицю, захвачуємо робочу нитку, витягуємо, пров'язуємо наступну петлю лицевою, протягуємо витягнуту перед цим петлю. Потім пров'язуємо виворотня і лицева. Знову виворотня, між третьою та четвертою петлею вводимо спицю, захвачуємо робочу нитку, витягуємо, пров'язуємо лицева петля, протягуємо витягнуту перед цим петлю, виворотня, лицева. Знову виворотня петля, між третьою і четвертою вводимо спицю петлями, захвачуємо робочу нитку, витягуємо, пров'язуємо наступну лицева петля, протягуємо витягнуту петельку, виворотня, лицева. А тепер три петлі симетрії. Виворотня, лицева, виворотня, кромочна. Наступний четвертий ряд пров'язуємо гумкою самостійно по малюнку. Ось такий ми сьогодні з вами зв'язали візеруночок. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей!